Чи просвердлити 12-вольтний шуруповерт рейс? Один у мене там є злосний хейтер. Ну, хейтери це теж, вони завжди полезні. Ти каже, що я рейсу ним хай просвердлю. Ну, думаю, а що справді? Чому б мені цим шуриком не просвердлити рейсу? Спочатку шуриком попробую, потім імпакта візьму, подивимося, як буде. Я тут свердлив тоненьким свердлом отверткою, практично просвердлив. Зараз пшикнем якоїсь ерунди, не знаю, що це таке. Написано якась ніби спрей-змазка. Не знаю, поможе воно щось чи не поможе. Ну, у всякому випадку попробуємо, як хоч цей шурик свердлить. Так, приступаємо. Так, шурик цей 12-вольтний, подивимося, як він справиться з рейсою. Так, свердло теж це, між прочим, якесь дніпроемовське. Це якісь не з комплекта, а по одному продаються свердла для імпакта. Я вам скажу, ніби цю рейсу непогано воно гризе. Ось воно, дивіться, де воно. О, бачите, теж свердло ДніпроМ. Але що, хейтери все одно будуть срати, бо будуть казати, що це пластилінова рейса. Так, ну а що, непогано воно свердлить. Зараз ще пшикнем цей жижі. Жижа в основному, щоб свердло не перепалити. Як його перепалити, то воно тоді не хоче свердлити. А, там, напевно, у мене свердло вломане, да. От карамбас. Ті дульки з маком. Я зараз, виходить, то кобальтове свердло вломане. То я його як висвердлю? Треба мені його вибити, то свердло звідти. От халтура. Зараз піду пошукаю якогось пробойчика, виб'ю то свердло, поняли? Там по центрі свердло вломане. І це воно зараз не рейсу свердлить, а свердло свердлить. От карамбас. Поки вибивав свердло, то взяв ти гвоздика там застромив, вломав. Ну нічого, попробуємо. Я думаю. Ну, що є, то є, що я зроблю? Свердлим так, як є. Одною рукою дуже неудобно, я вам скажу. По секрету. Так, ну стружка ніби йде. Та, значить, щось там свердлиться, якщо стружка йде, логічно.
Капець там дюрка, що це, скільки це і рейси, блін? Що вона така здоровена. Так, я вже руку хочу міняти, бо в мене вже рука болить. Ой. О. Так, що ми на. Ладно, давай ми виключимо тріщотку. Оба. О. Пройшло. Ну що, є дюрка насквозь рейси? Є. Все. Не знаю, скільки часу пішло вже потім. Буду відос монтувати, покажу. А так, в принципі, просвердлили. Якби ще не було там того свердла вломленого, то було б набагато швидше. Ну нічого. Коротше, народ, якщо цікаво, щоб я ще імпактом просвердлив, або цим гайковертом, пишіть коменти: свердли імпактом або свердли гайковертом. Мені що, шкода рейс, дивіться, скільки ще місця. Аж можна свердлити і свердлити. Кому цікаво, пишіть, коротше.